Зараз будемо дізнаватися про ситуацію на Куп'янському напрямку. Для цього долучаємо Івана Шевцова, це начальник прес-служби штурмової бригади «Сталевий кордон». Пане Іване, вітаємо вас.
Слава Україні!
Героям слава!
Пане Іване, як, яка наразі оперативна ситуація на Куп'янському напрямку?
На Лимано-Куп'янському напрямку ситуація залишається досить напруженою, але стабільною. Сили оборони тримають оборону. А протягом минулої доби нашими підрозділами було відбито п'ятнадцять атак ворога, усі успішно. Зараз ворог більш активний на Лиманському напрямку, там ворог здійснив одинадцять спроб захопити позиції сил оборони, а на Куп'янському напрямку таких атак було чотири.
Угу.
Тримаємо далі оборону.
Пане Іване, а з чим пов'язане те, те, що ворог активізувався саме на Лиманському напрямку?
Протягом останніх кількох тижнів ворог вів дуже активні дії на Куп'янському напрямку, але поніс досить великих втрат. Щоденно на цьому напрямку ворог втрачає від двохсот до трьохсот військовослужбовців. Зараз він трошечки послабив свою активність, адже здійснює поповнення і поновлення втраченого особового складу і техніки.
Угу. А яка ситуація із використанням еф пі ві-дронів, пане Іване, як зі сторони противника, так і нашими збройними силами? Чи є певний паритет?
Ну, ця війна взагалі показала, що зараз найбільше активно використовуються еф пі ві-дрони і взагалі безпілотні літальні апарати з обох сторін. Ми їх почали першими використовувати, ворог швидко перейняв ініціативу і зараз самостійно виробляє, виробляє велику кількість і розвідувальних дронів, і ударних дронів камікадзе. Що стосується нашої ділянки, активно ворог їх використовує, щоденно близько сорока ударів дронами камікадзе ворог намагається здійснити, але й велику кількість таких дронів нам вдається все ж таки знищити, знешкодити. Переважна більшість тих дронів, які використовує ворог зараз, вони під час їхнього знешкодження вони взриваються в повітрі або при, при посадженні. Якщо раніше, наприклад, ще місяць тому нам вдавалося більше все ж таки їх приземлити і потім перепрошити і відправити назад ворогу, то зараз такої можливості стає дедалі менше. А з нашої сторони також ми активно використовуємо безпілотні літальні апарати як для проведення розвідки, так і для здійснення ударів еф пі ві-дронами і ударними дронами шляхом скидів. Все залежить від тої місцевості, де ми їх використовуємо. Якщо це лісиста місцевість, то там, звісно, краще використовувати бомбери.
Пане Іване, а якщо коротко говорити, то які переваги у ворога на Куп'янському напрямку, а які у нас?
У ворога переваг немає, крім кількості техніки і живої сили. Але у нас перевага в тому, що ми захищаємо свою землю, ми знаємо, за що ми боремося, і у нас було досить багато часу для того, щоб укріпитись на цій ділянці. І наскільки нам це вдалося, показує час. Вже більше року ворог намагається просунутися на Куп'янському напрямку, і в нього нічого не вдається.
Ми вам дякуємо за це, дякуємо, що захищаєте нас у тилу, і ми можемо спокійно жити і працювати.
Іван Шевцов, начальник прес-служби штурмової бригади «Сталевий кордон», долучався до нашого ефіру. Говорили про ситуацію на Куп'янсько-Лиманському напрямку.